Березнівський дендрологічний парк був заснований Березнівським ліським коледжем в 1979 році з метою збагачення та збереження усіх видів чагарників та дерев, а також формування науково-дослідницької бази лісної флори на українському Поліссі.
У 1989 році дендропарку було присвоєно звання загальнодержавного, його було занесено до Природно-заповідного фонду України. Дендропарк налічує 1150 видів дерев та чагарників та понад 900 видів деревних рослин.
В основу розміщення колекцій деревних і чагарникових порід покладено поєднання ботаніко-географічного і систематичного принципів. Групувань за родами та видами в розрізі певного регіону допомагає легко орієнтуватися, пізнавати і порівнювати формові та видові відмінності рослин.
Тому було виділено декоративні ділянки: вхідна частина, модульний сад, далекий схід, березовий гай, пам'ятні посадки, Карпати і ліси рівнин, збірні екзоти, гірський пейзаж, кам'янистий сад, Сірінгарі, Середня Азія, сад чубушників, сад витких рослин та колекція вербових.
Ми пройшли затишними алеями парку, власними очима побачили зелену скарбницю Полісся, помилувалися різноманітними видами чагарникових і деревних порід із різних континентів. Пройдуть роки та століття, а дендропарк, створений не одним поколінням студентів, назавжди залишиться на нашій землі, нагадуючи нащадкам про одвічне прагнення людини до краси.